Прощання з відважним захисником України, який загинув на передовій, відбулося в Ужгороді. На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору зібралися рідні, друзі, побратими та громадськість, аби віддати шану та провести в останню дорогу військовослужбовця Норберта Паулика.
Ми прийшли поплакати разом з рідними. Ми прийшли прожити емоційно цей важкий момент з родиною нашого героя Норберта. Але ми прийшли помолитися і звернутися до Господа Бога, аби давав нам розум.
Норберт Паулик народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Ужгороді. Закінчив загальноосвітню школу номер шість. Опісля здобув професію електрогазозварювальника. До лав З С У вступив у дві тисячі восьмому році.
Вступив до лав Збройних сил України двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року. По контракту стрілець, помічник гранатометника. З десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять четверте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року приймав участь у проведенні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. З одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року знову вступив до лав Збройних сил України на захист Батьківщини, де і віддав своє життя п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах З С У.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, розвідника першого розвідувального відділення, другого розвідувального взводу, розвідувальної роти військової частини сорок шість сімдесят чотири сержанта Норберта Норбертовича Паулика. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Військовослужбовця, який віддав своє життя за Україну, поховали зі всіма військовими почестями на пагорбі слави в Ужгороді. В нього залишилася мама та двоє дітей. Вічна та світла пам'ять Герою України.